Друзі, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я пані Світлана, і ми повертаємося до одного з найцікавішого і найвиразнішого оповідання Джека Лондона «Жага до життя». Поговоримо про те, як може змінитися людина під впливом різних обставин, найбільше після тих випробувань, які довелося пройти нашим героям. Також розглянемо характеристику героїв оповідання, роль пейзажних і портретних замальовок у відтворенні внутрішнього стану головного героя. Мета нашого уроку – навчитися визначати роль і функції описів природи у творі, проводити паралелі між станом природи і внутрішнім станом головного героя оповідання. Діти відкрили зошити, записали число, класна робота, тема уроку, характеристика героїв оповідання Джека Лондона «Жага до життя», роль пейзажних і портретних замальовок у відтворенні внутрішнього стану головного героя. Діти, ви вже переконалися, що література – це предмет, який дає нам можливість познайомитися з прекрасними художніми творами, подорожувати країнами та континентами. У цьому нам допомагають талановиті письменники. Моряк, золотошукач, військовий кореспондент, фермер, мандрівник, шукач пригод, письменник. Усе це заняття і спеціальності якого письменника? Я думаю, що ви всі здогадалися, що це Джек Лондон. А як ви думаєте, чого так цінувалися його твори? Поміркуйте. Тому що герої його творів – це сильні духом люди, які борються і перемагають. Чи є таким герой твору «Жага до життя»? Звичайно, це людина, яка має силу волі і ніколи не здається, тобто сильна особистість. Практичне завдання. Вам потрібно відновити події у творі, створивши сюжетний ланцюжок із даних словосполучень, встановивши правильну відповідність. Будьте уважні, поставте відео на паузу, подумайте і виконайте це завдання.
Перевіримо сюжетний ланцюжок. Перша хмаринка – це двоє в дорозі. Герой оповідання розтягнув ногу, його покинув товариш Біл. Друга хмаринка – голод. Іде не зупиняючись, піймав трьох пічкурів. Третя – полювання на куріпку, поєдинок із ведмедем, кістки Біла. Четверта – життя саме боролося за себе, поєдинок хворої людини і хворого вовка. І остання, п'ята хмаринка – шлях до моря на китобійному судні. Страх голоду минувся.
Для героїв Джека Лондона неможливий традиційний розподіл на позитивних і негативних. Навіть ті, котрих жене на північ золота лихоманка, повинні мати мужність, рішучість, сміливість, щоб зануритися в білу тишу. Наполегливість і праця, а найголовніше – людяність, дозволяли вижити на далекій суворій півночі. Практично всі персонажі Джека Лондона живуть своєю певною метою. Так і наші герої. Подорожній, якому на долю випало багато випробувань, Біл, який поставив на карту все і програв. Ми вже знаємо, як загартовувала північ наших персонажів твору. Двоє золотошукачів характеризуються за своїми вчинками. І ми бачимо, що Біл є байдужим, зрадливим, жадібним, бездушним, підлим, жорстоким. Золото цінує більше за життя. Безіменний герой розумний, мудрий, милосердний, винахідливий, стійкий, витривалий. І життя цінує більше за золото.
Портретні замальовки. Так що ж коїться на серці нашого героя? Запишіть ключові слова.
І я впевнена, що ви з легкістю виконаєте наступне завдання. Вам потрібно розподілити характерні риси між нашими персонажами. Поставте, будь ласка, на паузу відео, поміркуйте. Бажаю успіху!
Перевіримо наше завдання. Білу притаманні такі риси характеру, як жадібність, гордість, егоїзм, підлість, боягузтво.
А безіменному герою сміливість, витривалість, гідність, мужність, відповідальність, сила духу. Ми продовжуємо рухатися далі. Піднялися, стали рівненько і жваво виконуємо вправи під музичний супровід. Ми вже знаємо, що Джек Лондон подорожував Аляскою. А що це за місцевість? Географічна сторінка. Аляска. Аляску іще називають остання межа, земля північного сонця. Штат Аляска складається з материкової частини і великого числа островів. Омивається Північно-Льодовитим і Тихим океанами. Першим європейцем, що відвідав Аляску, був Вітус Беринг у 1741 році. Аляска була колонією Росії з 1744 року, але 18 жовтня 1867 року була продана Сполученим Штатам Америки.
Природа Північної Америки яскраво відображена на малюнках американського художника, скульптора і письменника Рокуела Кента. Як і Джек Лондон, він перезимував на Алясці, але ще до відкриття родовищ золота. З його малюнків у всій красі постає сувора природа півночі. На його картинах відобразилася велич просторів землі, строгі, спокійні форми гір у пейзажах на картинах, високе небо, білосніжні хмари, неозора далечінь просторів.
Перевага холодних кольорів, різних відтінків синього, дивовижні поєднання синьо-зеленого та яскравість білого чудово передавали стриманість, величну суворість та незайману чистоту цього краю, заселеного сильними і мужними людьми.
Перегляньте відеофрагмент слідами Джека Лондона, щоб нашій уяві вимальовувалися кращі картини півночі, тої далекої білої пустелі.
Пригадаймо роль пейзажу у художньому творі. Навіщо він потрібен? Він допомагає представити місце і час дії, умови, в яких розвивається дія, допомагає зрозуміти стан героя, його почуття, настрій, містить авторську оцінку того, що відбувається. А ви звернули увагу, скільки днів блукав наш головний герой? Згадайте. 6 днів. Знайдемо у тексті оповідання описи природи. Сонце сідає, дотліває, ховається, перед очима героя простягнулася пустеля.
А яка вона, Аляска? Опишіть пейзажі. Порівняйте із пейзажами оповідання. Подумайте, будь ласка. Поставте на паузу, поміркуйте.
Досліджуємо описи природи. Давайте проаналізуємо, як автор описує природу. Вам потрібно переглянути сторіночку, визначити ключові слова образи, розпізнати символіку образів. Перевірмо, які ключові слова образи використав автор. Це каменюки, шумовиння, схили, горби, сонце, туман, мла, пустеля, пустка. А яка символіка притаманна тексту? Ми бачимо перешкода, біль, небезпека, холод, труднощі, перепона, надія, невизначеність, розгубленість, самотність і порожнеча.
Зображення природи у творі «Жага до життя» тісно пов'язане з психологічним станом головного героя. Знайдіть уривки, де йдеться про білу куріпку, табун оленів та пічкура. Що вони означали для чоловіка? Подумайте. Досліджуємо наступні дні. Ми бачимо, що пейзаж виконує роль емоційного тла у творі, підкреслює настрій головного героя. Що дала природа чоловікові, а що забрала? Поміркуйте. Досліджуємо далі описи природи. День видався туманний, і в ньому знову прокинувся голод. Чи засуджуєте ви чоловіка? Чому? Подумайте. У природі існує такий закон. Виживає сильніший. Людина – частина природи. Який закон виживання у дикій природі відчув на собі герой? Подумали? Так, закон розкривається у творі. Я впевнена, що ви всі його зрозуміли. Це зустрічі з ведмедем, оленем, вовком. І досліджуємо шостий, останній день.
Зійшло яскраве сонце. Погода стояла чудова. Скажіть, що підказує образ яскравого сонця? Так, якісь позитивні дії. Пейзаж підкреслює настрій головного героя. Автор використовує прийом психологічного паралелізму, який допомагає розкрити внутрішній стан героя оповідання. І на завершення порівняємо, як малював Кент, а як зобразив північ Джек Лондон. Незважаючи на суровий клімат, Аляска приваблювала до себе не лише золотошукачів. Подорожували Аляскою і письменники, і художники, і скульптори. Тому і зображали вони красу природи, цей суворий побут півночі, життя простого люду. Так яку ж роль відіграє пейзаж у творі? Пейзаж підкреслює настрій нашого героя. Він розкриває його внутрішній стан. А ви помітили, який колір переважає? Зверніть увагу, що автор не використовує звичайних прикметників білий – чорний, а темна картина вимальовується за допомогою засобів художньої виразності. Дотліває сонце, проглядаючи крізь туман. Туман і мла налягли на землю, наче гуща. Це приклад чарівної сили літератури. Читаючи твір, в уяві ми малюємо картини і образи. І справді, Джек Лондон зобразив людину, яку варто вважати героєм і яка може голосно сказати, що вона людина. Рефлексія. 5 висновків. Подумайте, можете записати. Я зважатиму на, розумію, що, запам'ятаю як, знаю про, вважаю твір яким. Домашнє завдання. Напишіть твір-мініатюру на тему «Мої враження від оповідання Джека Лондона «Жага до життя». Дякую за увагу. До зустрічі!